У мальовничому селі Капітанка Голованівського району Кіровоградської області на початку 60-х років минулого століття було закладено перший камінь фундаменту нового сільського клубу. Будівництво тривало декілька років, і вже у 1966 році будівлю було введено в експлуатацію. Новий будинок культури став окрасою села. За всю історію в стінах рідного закладу культури засяяло чимало місцевих зірок вокального, інструментального, хореографічного та театрального жанру. З 2014 року завідувачем Капітанського СБК та керівником усіх гуртків стає Оксана Свердлик. На сьогодні при будинку культури діють такі колективи: гурт «Віва», що має подяки та грамоти від керівництва Побузької громади, дитячий вокальний гурток, театральний колектив «Вітамін», учасник якого у 2024 році отримав відзнаку обласного рівня на огляді конкурсі «Театральна весна Кіровоградщини». Аматорський дитячий хореографічний колектив «Веселка» неодноразово нагороджений дипломами та грамотами на обласному та місцевому рівнях. Гордістю будинку культури та всього села є вокальний ансамбль «Калина», який розпочав свою концертну діяльність у 2010 році. Жодна концертна програма не проходить без виступу колективу, який з успіхом гастролював населеними пунктами Побузької громади та Голованівського району. А з початком повномасштабної війни учасники ансамблю «Калина» волонтерять, допомагають збирати кошти на армію, наближаючи нашу перемогу. Під час одного з благодійних заходів учасниці колективу приготували капусняк по-домашньому за старовинним рецептом з нашої місцевості та пригощали всіх присутніх. Заходи Капітанського сільського будинку культури охоплюють різні вікові групи учасників та відвідувачів. Особлива увага приділяється патріотичному вихованню підростаючого покоління. У приміщенні будинку культури організовано пункт плетіння маскувальних сіток. До роботи залучаються учасники художньої самодіяльності, жителі села, дорослі та діти.
Під час відзначення суспільно-політичних заходів державного та місцевого значення проводяться мітинги, урочисто-концертні програми, патріотичні флешмоби, години спілкування, благодійні акції. Організація дозвілля та розваг дітей та молоді села Капітанка включає роботу любительських об'єднань, проведення вікторин, конкурсно-ігрових програм, вечорів відпочинку.
Ласкаво просимо до Капітанського сільського будинку культури.